В нашій студії дуже поважна гостя, я хочу саме так представити. Для мене дуже приємно, що в цій студії заслужений журналіст України, це регалія, головний редактор газети «День» і, не знаю, останній з могікан, власне, інтелектуальної журналістики.
Може, перша.
Так, може, перша і, не дай Бог, слава Богу, не останній. Лариса Олексіївна Івшина у нашій студії. Я сердечно вас вітаю, пані Ларисо, у Львові. І хочу вам віддати 5 копійок за вашу сентенцію, такий афоризм, який я без сплати патенту за ваше авторське право дуже часто використовую, бо дійсно настільки точне формулювання, що я мушу це повторити і що ви якось, ну, якби дорозжували цю тезу, бо вона дуже важлива.
Дякую, дякую, Остап.
Ви якомусь з ефірів, власне, моєї програми сказали таку річ, що у нас є така дуже маленька смужка таких мислячих, якісно інших, альтернативно інших інтелектуальних людей, та такий сегмент суспільства. От така маленька смужечка. Її, в принципі, не видно на тлі загального материка, у чому погрузли ми всі. Зрештою, це також тут багато треба говорити. Ось. Але якщо ми на цю маленьку смужечку, яку, можливо, не зразу можна так намацати, не будемо працювати, то весь материк не має жодного шансу для розвитку. Це було сказано вами, ну, так, роки півтора тому. Навіть скоро буде 2 роки. Пройшло 2 роки, і це вічна фраза. Можете її повторити з точністю до 200%?
Ні, з точністю ні. І тим більше, що я, як правило, ніколи не пам'ятаю точно, що я коли, в який момент говорила, тому що це
Це був момент.
був момент. І крім того, знаєте, я як людина все-таки десь внутрішньо творча, в мене є безліч асоціацій, які пов'язані саме з теперішнім відчуттям.
Угу.
А потім я добре, що дещо позаписувала. І треба віддати вам належне, що ви про це кажете, і кажете, що вам важлива моя думка. А ці думки пішли, пішли, і оскільки я їх ніколи не складала, то я їх пізнаю, <laughs> але да, заново пізнаю, але часто ніхто не каже там ні про авторство.
Заново пізнає.
Зрештою, це не так важливо. Хоча певним чином важливо, бо треба щось позбирати, і у мене є така книга невелика «Путівник мої університети», а все більше і більше людей мені говорять про те, що треба зробити якісь свої враження від цього часу, в якому живеш, і тих проблем, з якими ти стикаєшся. Тому що навіть те, що ви мене запитали, воно надзвичайно серйозне. І смужка ця вузька, вона абсолютно зрозуміло, чому така.
Смужка. Смужка.
Я вам зараз просто наведу такий приклад. Ось в травні 25-го великий день. Це повинна була відзначати вся країна. 25 травня почалося повстання в ГУЛАГу в Норильську. Повстанню цьому 60 років.
Потім були повстання в Воркуті, потім були повстання в таборах Казахстану. І за великим рахунком це є найбільша історична подія ХХ століття, одна з найбільших, які безпосередньо стосуються українців. Тому що саме українці ці повстання очолили в таборах.
І там ще є живий...
І є живі лідери.
Так.
Один з них живе в Франківській області, Євген Степанович Грицяк, з яким я маю велику честь бути знайомою вже більше 5 років.
Грицяк.
І мені не вдалося поки що переконати українських журналістів писати про це і звертати на це увагу. І коли Євген Степанович був недавно гостем дня, там був дуже важливий момент. Я його запитала, історик Алла Макарова, яка приїхала з Росії, яка була дослідницею саме цієї норильської історії, і вона працювала на створення музею в Норильську. Коли ми її запитали теж в газеті, я сказала так, що знаєте, як прикро, що ці люди, які, ну, це повстання духу в таборах беззбройних людей, вони продемонстрували таку висоту аристократизму, що вся країна повинна цим пишатися. Це для нас ще величезна неподолана планка. Ми ще не взяли планку 20-го з'їзду неіснуючої партії, неіснуючої країни загалом. І кажу, вони сподівалися, напевно, що країна піде стрімко вперед. І пані Алла Макарова мені сказала, ні, вони не сподівалися. І я раптом для себе зрозуміла щось нове. І коли Євген Степанович був в гостях, Грицяк, я його запитала, лідер Норильського повстання. Я запитала: Євген Степанович, скажіть, правда, ви сподівалися чи не сподівалися?
Сподівались чи ні?
Він каже, ні, не сподівалися. А звідки було сподіватися? І я от ще раз і ще раз переконуюся, що вони були тими великими жорсткими реалістами, які глибоко, далеко бачили розмір проблеми.
А дозвольте його перефразувати. От прямо зараз так, ну, як експромтно. А звідки зараз нам сподіватися оцього якісного, ну, прориву в Україні, якісного ривка, такого дорослішання нашої країни?
Ну, ривка ні, але накопичення.
Ну, ривка ні, так. Накопичення, радше так.
Є просто величезний обсяг проблем і, можливо, не така велика кількість людей, які могли би цю проблему, цю роботу всю переробити, але вона потроху робиться. І я можу сказати, що, може, я всю журналістику не могла переконати, так, але громадська організація, яка створила такі громадські слухання саме по Норильському повстанню, очолює цю громадську організацію відома вам, мабуть, Мріду Лагош.
Чудова людина, яка і її і правозахисник, і те, що вона просто людина світу, вона дуже любить Україну.
І правозахисник, і можна так представити в першу чергу.
І мені приємно було, що поряд з нею ці слухання організовувала журналістка, яка виросла в Дні, Марія Томак. Це ті люди, які Мрідула сама так думала, що Євген Грицяк – це український Ганді. А Марія, вона вже з контексту дня, я не побоюсь цього слова сказати, взяла на себе от цю більшу відповідальність. І разом з кінорежисером, який знімав фільм про Норильське повстання, Михайлом Ткачуком, вони були тими, хто створив оргкомітет. І ми разом з ними. Ну, трошечки показав щось П'ятий канал. Але, слухайте, всі наші провідні, ніби такі просунуті там і «Українська правда», і всі-всі-всі інші, жодного рядка. І це набагато... Норильське повстання і ця проблематика для нас набагато більш важлива, ніж Межигір'я Януковича.
От бачите, і повстання України 18 травня, по великому рахунку.
Ну, так.
От відносно повстань, так, ви сказали, що це є така ключова подія, коли беззбройні люди заточені в свої камери і в яких, крім власного духу, направду нічого немає.
Вони перемогли.
Так, вони
Вони перемогли, вони в великому відсіку дали величезні імпульси зміні історичної карти світу.
і віри в себе, і це багато таких мотивацій, так.
Адже Хрущов після серії повстань в таборах вийшов на 20-й з'їзд з програмою, яка змінила світ.
Так.
І імпульс дали саме ці люди, тому що вони ставили перед собою надзвичайно високу планку.
Так. 2013 рік, Лариса Олексіївна, от 2013 рік, у нас так само звучать слова «повстань там, Україно», щось там «вставайте з колін», оці політичні мантри, які адресуються до начебто поколінного чи наколінного народу, який на колінах. От як ви зараз це сприймаєте? І як взагалі ви ставитесь до тої риторики а-ля революція, а-ля повставай, а-ля... Тобто, чи воно дійсно є сенс застосовувати, розуміючи, що сенс тут немає, по великому рахунку?
Ну, бачите, можна з повним розумінням ставитися до того потенціалу критичності, який накопичений в суспільстві. Я його розумію і я цьому співчуваю, але я вважаю, що такі заходи не вирішують наших проблем. І, звісно, коли опозиція може в країні дати нові імпульси, якщо вона сама добуде іншу якість. Ми постійно про це говоримо в газеті.
Так.
Інша якість. Якщо ви з того ж самого походження, так? Умовно кажучи, там Микола Мартиненко в опозиції не відрізняється від Сергія Тігіпка у владі. І там по парі всіх потрохи так.
Так.
І ось чим вони? Покажіть нам цю якість, якою вони радикально відрізняються.
А вони знаєте, що кажуть? Коли їх просять, ну і я, зокрема, і журналістська братія, <laughs> скажу, ну я так не люблю це слово братія, от просять дійсно це показати, то як правило, закінчується все на тезі «спільний ворог».
Угу. Ні.
Ось, і чи не є це, власне, заниженням, чи не є це заниженням планки?
Ні. А чому? А чим ворог? По-перше, заниженням планки, а по-друге, а чим ворог? Я щось не переконана, що вони настільки великі вороги, чесно кажучи. Мене
Що мають на увазі?
немає доказів.
Що мають на увазі?
Ну от, наприклад, якщо ми раніше говорили так, ви ж пригадуєте, що партія «Батьківщина» була готова з партією регіонів укласти закулісну угоду.
Так, це 2009 рік, буквально 4 роки тому.
Ну, так, ну і все, і це, так.
Вони хотіли конституцію на двох.
Так, і я тому вважаю, що наше суспільство надміру довірливе і наївне.
Так.
І треба нам навчитися і дорослішати, і видобувати оці інші якісь смисли в житті країни, які би не були прив'язані так глибоко до політиків у владі чи в опозиції.
Чи до якихось прізвищ?
Справді, вони ще нас зовсім не влаштовують. Тим більше, що в самій опозиційній риториці є багато такого, що вони розраховані на недоросле суспільство.
Не дорослі.
А вимогливе доросле суспільство каже, не треба повстання між басейном і відпочинком виглядає трохи кумедно. І ми не проти, всі нормальні люди і кажуть, маєте можливість, нагоду поїхати відпочивати, поїдьте. Самі собі фотографії повикладали в Фейсбуки опозиційні лідери.
З Мертвого моря.
Із Мертвого моря, із Єгипту писали там репортажі.
Так. І звідтам чартером на повстання поїхали.
Так, і потім тут просто треба розуміти, що українській більшості їх виборець стоїть на городі з сапкою і просто роздратовано на це реагує.
Так.
Тому тут треба вибрати лексику, естетику і стилістику. А найперше, щоб я порадила, ось
От, власне, я це хотів запитати.
настільки було очевидно, що я так багато говорю, і це важливо, ми будемо говорити про повстання в ГУЛАГу ще більше, бо туди прийшов Валентин Наливайченко, і він сказав, що і він зареєстрував проект в парламенті про те, що бо в країнах Прибалтики ці слухання відбувалися в парламенті, які були присвячені повстанням ГУЛАГу, 60-літтю, власне, крупної історичної події. А в Україні, в Києво-Могилянській академії силами громадськості. Це є ота величезна відстань, неподолана І журналістика безпосередньо відповідальна. Вкотре говорю, з 2004 року. А я казала, що журналістика відповідальна за спотворення системи координат, вона таки відповідальна.
Так.
Я дивилася програму медійного форуму, який ці дні буде у Львові, так співпало моє перебування тут на запрошення політехніки, де буде фотовиставка і спілкування з моїми студентами в дискусійному клубі в університеті, з програмою медійного форуму. І постановка питання там така, куди йдуть медіа світу і чи встигне за ними Україна.
І чи змінять... Так. Це начебто Україна якийсь інвалід, без ніг, без рук, відсталий, заторможений, перепрошую.
Оце вже постановка аутсайдера.
Так, так. Аутсайдера, так.
А друге, чого, мені здається, хочеться побажати всім, давайте будемо глибоко і серйозно ставитися до своїх проблем. В цьому порядку, який там є, тільки промова Міхніка, яка має бути названа, що має робити, чим має займатися журналістика в молодих демократіях. Це, мені здається, надзвичайно важливо для нас. І ось в молодих демократіях треба займатися лікуванням постгеноцидності, зміцненням ідентичності, розвитком, засвоєнням всього того багажу, бо Європа пішла значно далі в багатьох речах, інструментів соціальних, навчитися користуватися ними, навчитися кооперації, залишатися собою і розвиватися, вчитися освіту. Ніби нічого нового. Але і опозиції так важливо, тому що я сказала про Валентина Наливайченка, який зареєстрував цю постанову про слухання в парламенті.
Парламентське слухання.
Прийшов Олесь Доній, був ще Володимир Огризко, ну і Микола Драч, Микола Жулинський, Іван Драч, ті люди, які зараз безпосередньо політикою не займаються. Але ні в одних опозиціонерів, і слухайте, навіть якщо говорити про, от ви ж Галичина, батьківщина партії «Свобода», і я хочу сказати, що ну, ніби вони повинні були б на себе, ну, хоча б приміряти, взяти.
Планку.
І я боюся, що вони точно розуміють, що треба цього уникати, тому що поряд з гігантами вони ясно відчувають себе дискомфортно.
Бачите, я...
А про що це говорить знову-таки? Рівень, розвиток, освіта.
Рівень.
Той же Євген Степанович Грицяк в одиночній камері вчив мови. І він каже, насильство не вирішує. А ми бачимо зараз, що наші дві провідні сили все більше культивують, хто потягається в біцепсах. І тим заганяють українську ситуацію в тупик.
Ви знаєте, ви за парламентське слухання, я 2 тижні тому, тут був такий великий телемарафон, присвячений дитячому пропаганді дитячого читання. І були, власне, книговидавці, і письменники, і, ну, такі культові люди. І вони, власне, приїхали прямо з парламентських слухань, присвячених книговидавництву, кризі книгодрукування. Так от, на парламентських слуханнях в залі було 15 людей.
15 депутатів. Розумієте, я не мав де очі подіти, ну це просто ганебно.
Це потім, ну, щодо кризи можу сказати, що у нас на днях вийшло шосте видання книги «Україна інкогніта».
Розумієте? Це просто ганебно.
Шосте видання за 10 років нашої книги, яка дала назву всій бібліотеці. І я кажу, що такого типу читання українцям дуже потрібно.
Знаєте, ви кажете, насильство, ну, Грицяк, це гандизм фактично.
Так.
Джемільов в Криму, це також, власне, також такий кримський Ганді, ну, для мене особисто. Насильство нічого не вирішує. От як ви можете це прикласти до такої, ну, підкачки отого протестного електорату, в який впирскується, власне, оця ін'єкція агресії, ін'єкції нетерпимості? Тобто в плані, от я там часом в Фейсбуці дивлюся і, ну, особливо, ну, дивуюся, коли розумні люди, інтелектуальні люди вивішують там на стіну собі, знаєте, якусь там, наприклад, промова Михальчишина і типу, за, ну, там, от як він там рве регіоналів, от як він там мочить. От, тобто естетика мочіння, естетика змагання, хто кого більше засмажить з трибуни, ну, вона дійсно це поразкова естетика. Яка ваша думка з цього приводу?
Україна, звичайно, багато страждала в ХХ столітті, і інколи так здається, що ці всі моменти якось вони людям передаються імпульсивним, і їм здається, що вони можуть завоювати прихильність свого виборця саме такими різкими радикальними гаслами. Можливо, на якомусь етапі і так. Але загалом я переконана, що сьогоднішній час для таких речей тупикові інструменти, тому що конкурентність у світі передбачає змагання інтелекту. Потрібно придумувати такі образи для країни, щоб країна подобалася, бо ми в дуже складному конкурентному середовищі. І дуже багато є тих, хто зацікавлений бачити саме отаких примітивну Україну, агресивну, тупу, яка бризкає слиною.
Примітивну Україну. Агресивно примітивну. Нетерпимо.
До речі, знаєте, у нас один був такий діяч політичний, і він виходив на трибуну, і я розуміла точно, що він робить це під камери, рве на собі там сорочку і каже: «Україна мені болить», і всяке таке. І потім я дивлюся, цей запис чудово крутиться в його виборчих роликах. Так от я хоч...
Під камери.
Так от тепер, на жаль, чи так співпало, чи це просто є такий елемент, в чому підозрюють, що є люди в партії «Свобода», які розуміють, що вони гарні спаринг-партнери для партії регіонів. Я думаю, що український виборець вже доволі добре навчений, щоб розрізняти такі речі. От зараз з'явився величезний банер в Києві З тої знаменитої бійки, коли тільки партія «Свободи» прийшла в парламент. То я розумію, як багато людей хоче реалізувати через партію «Свободу» своє відчуття справедливості.
Або дістали.
Національної справедливості. Це справді є, але треба слухати поради розумних людей. І от ще одні розумні люди, які були на тих слуханнях, казали, ті, що вийшли тоді з таборів і перемагали в таборах, вони сказали, що ми раді, що нарешті в українській лексиці почало звучати слово мирне, мирний ненасильницький спротив, духовність, інтелект, розум, змагальність, конкуренція. Раніше це все ріж, вбивай, коли, видери очі. Ми знаємо, що було дуже криваве ХХ століття, але нам треба відповзати від краю цієї прірви. І тим не менше, розумієте, складність у тому, щоб конкурувати через розум, вона є, і її треба прививати журналістикою, так.
Це вища планка, так.
І не треба людей лякати тим, що для них це абсолютно неприйнятно. Це можливо.
А підозрюєте ви, чи так, ну, я не знаю, чи припускаєте ви для себе, що, власне, заганяння всього українського і українського дискурсу, власне, на територію насильства, на територію нетерпимості, на територію ксенофобії, на територію взагалі агресії як такої, там, гри біцепсами, так, що це є, ну, така до певної міри дуже дієва технологія з дискредитації, в принципі, всього українського.
Угу.
І це є такий спосіб відучити, ну, скажімо так, зробити антирекламу.
Ну, найперше, що я можу сказати, що ось технологія фашисти-антифашисти – це точно технологія. Це точно така сама технологія, як була технологія розкройки України на три сорти. Один той самий почерк відчувається і одна та сама рука. Ну добре, політехнологи, цинічні вони чи які, вони за це беруть гроші і радіють, і кажуть, ну раз у нас є такий замовник, друзі, але звідки ці замовники? Ну то ми повинні розуміти, що це ціна дискредитації України. Наш образ в світі буде страждати, і в нас є поряд і сусіди, які теж мають свої інтереси. Вони будуть їх реалізовувати, ці інтереси.
Знаєте, бо я чому так запитую, бо я так завжди спостерігаю за такою ситуацією, що коли йдеться про щось українське чи пропаганду українського, я зі слово пропаганда це таке, ну так, але нехай буде, нехай буде. Завжди відбувається неякісно, так? Тобто, якщо це, наприклад, є якісь там плакати, то давайте зробимо тендер про те, щоб на найгіршому і найдешевшому папері це зробити. Тобто в той час, коли, ну це ж не те.
Саме тому
Тобто все українське хочеться подавати якесь таке вторинне, середняцьке, кволе.
ми собі не можемо тепер того дозволити ніяк. Ось 21 століття, мені здається, для України надзвичайно сприятливе. Не треба питати дозволу ні в кого, щоб своє розумне, високоякісне, висококласне поширювати всіма видами зброї, особливо в інтернеті. Так? І тим не менше ми бачимо, Є дещо, але пропорційно мало, ми могли б створити більше. Я знаю для себе, наприклад, що якщо в мене є можливість зробити, і я знаю, що це буде добре зроблено естетично, так? Зараз ми взялися за глянець, маршрут номер 1, додаток до п'ятничної газети. До речі, саме от в цю п'ятницю буде тема «Український сад». Я знаю, що вона буде виконана дуже естетично, тому що малює дуже талановита художниця спеціально кожну сторінку для нашого глянцю. Це оцінили, тому що просування своїх смислів в сьогоднішньому світі повинно вимагати нової естетики.
І високої, це має бути смачне.
Так. Це повинно бути бездоганно в багатьох... Якщо немає можливості, краще не робити.
Тому що українське. Тому що українське.
Так, тому що як би це прикро не виглядало, але після постгеноцидності, після великих травм треба не стільки топтатися, проклинати, кричати, ламентувати, скільки треба створювати поле нових смислів, нової якості, для нових ідей.
Так.
І зробити це треба красиво, щоб людям це подобалося в країні, щоб зміцнювати тут паростки живого і доброго.
Красиво. Дякую вам. І так, на завершення в мене таке прохання до вас. Ну, якщо ви можете сформулювати, скажімо так, отой запит на якісні зміни, так? Щоб дійсно багато людей відмовилися від спокуси просто розміром накачаного біцепса продемонструвати свою українськість більшу чи меншу. Ну, як би це банально не звучало, хоча також не будемо занижувати такі ці. Ну, тобто, чи могли ви, ну, не знаю, для себе, для наших глядачів сформулювати оцю таку планку запиту на щось дійсно краще, щоб це таке було дійсно конструктивне від Лариси Івшиної. Будь ласка.
Я просто бачу в багатьох запитах людей, в обговоренні в мережах і в листах в нашу редакцію, що люди все більше звертаються до того, що якщо їх не влаштовує ні якість влади і певні є підозри, що і ця якість опозиції все не вирішать, тоді хто?
І тут знак питання.
Тоді хто? А ми багато років питаємо, чи здатне українське суспільство ще з свого тіла здобути зараз оцей вимір? І за якими лекалами, з якого часу треба починати цей відлік? Ну, ось я показала ці параметри. Так, я сказала, що ми не взяли планку 20-го з'їзду партії. Це означає десталінізація масової свідомості. Здавалося б, до чого то це? Дуже, дуже, дуже конкретна річ.
До всього.
Тому що ці всі інструменти, якими користується влада, коли життя людини не варте, коли вже в людини немає приватної власності, в неї можуть то забрати, то дати. Це все звідти ж. А отже, із тої практики, бо та практика і тільки невеличкі клапті того, що вціліло, по всій країні живого є.
З мозгів. Отруєних, з отруєних мозгів.
Чим були сильні так ось ті жінки, які в ГУЛАГу Вони дотримувалися своїх якихось етичних норм, незважаючи на жахи. Я їхала до Львова і в Дубненському замку от бачила, я говорила вже про неї, про цю серветку, яка винесла нас справді на вершини. Бо ця серветка вишита рибячою кісткою. І це найтонша мережка, яку можна собі уявити. Я бачила в Лондоні музеї Вікторії Альберта там мережива всього світу. Якби там поряд лежала ця мережка, світ би здригнувся. Тому що це великі етичні параметри можуть тільки показати, що це за люди були. І ними захоплювалися чому? Тому що вони були не радянськими людьми. Вони знали, що таке істинна віра, що таке приватна власність, що таке своя свобода. І вони там перемагали саме тим своїм знанням отого справжнього життя. Тому в нас є ці ерзаци такого справжнього, так? Давайте їх зберігати, поширювати, розмножувати. Ну, мені здається, що саме журналістика цим має займатися.
Дякую. Я вам дякую. Бути оцією маленькою смужкою і всіляко її примножувати. Я вам дуже дякую за те, що ви гостювали у цій студії і ділилися дуже, дуже для мене дуже глибокими і дуже потрібними думками. Я вам ще раз дякую.
Дякую.
Головний редактор газети «День» Лариса Івшина завершувала сьогодні наш вечір. Я вам дуже дякую ще раз за участь в цій програмі. На добраніч.
На добраніч.